Після руйнування Каховської ГЕС минуло більше двох тижнів. Ще в перші дні волонтери з різних міст відправилися рятувати тварин до підтопленого Херсона та вивозили їх до безпечних місць. Так, у Дніпрі біля одного із волонтерських штабів ще шостого червня містяни могли забрати врятованих тварин додому. Одна із тих, хто прихистив собаку – Еріка.
Іди сюди. Іди сюди. Давай. Ти моя зайка.
Собаку назвали Мотею. За словами ветеринара, який оглядав, їй три роки. Еріка каже, в тварини були рани на тілі та розірвана губа, тож забрали спочатку її полікувати. Однак родина дівчини прикипіла до Моті, тому вирішили з нею не розлучатися. Зараз тварина живе в приватному будинку, вільно гуляє на подвір'ї та має іграшки.
Ми, ми з мамою їздили, вона <laughs> побачила, відкрила клітку з Мотією, вона на неї <laughs> своїми очима подивилась, і мама сказала, що все, її забираємо. Вона дуже боялася, що її кинуть. Ось це дуже сильно відчувалось. Вона дуже сильно була перелякана, вона майже не йшла на контакт, вона дуже боялась. Ось, але як тільки мама її взяла, ну, на, на руки, вона одразу така все, прив'язалася і за нами ходила.
В день руйнування Каховської ГЕС до Херсона рятувати тварин вирушили волонтери з Дніпра. Сергій Луденський, який вивозить тварин з областей, де йдуть бої, розповідає, зібрали команду та протягом дев'яти днів рятували тварин від утоплення. Серед них були курки, черепаха та їжак. За підрахунками Сергія, разом з волонтерами з інших міст врятували близько півтори тисячі тварин. До Дніпра привезли біля трьохсот.
Ми розуміли, що ми повинні бути там і зараз. Е, Одразу поїхало дві машини, шість осіб, е, понад тонну корму ми одразу туди взяли, переноски. Потрапили під обстріл. Звісно, що було страшно, але треба було працювати. Перші дні вони були надважливі, тому що ми розуміли, що тварини, які наразі тут є, вони в цілому не вміють плавати нормально. І деякі залишались там десь у куточку забиті або зачинені у, на другому поверсі якоїсь будівлі.
Зараз в центрі допомоги тваринам створюють базу тих, хто забрав врятованих собак та слідкуватимуть за їхньою подальшою долею. Також деяких волонтери прилаштували і до притулків. двадцять чотири собаки знайшли тимчасову домівку в Марини Болоховець. Зараз вони в неї на карантині.
Выходите, выходите. Сухие уже <laughs> приехали. Дорога длинная, блокпосты, оно понятно. Вот. Но первые три дня, конечно, сидели по будкам, боялись, да, уже отошли, эти уже отошли. Там пару щенков, они еще боятся.
Притулок «Друг» Марина заснувала десять років тому. В ньому п'ятсот тварин, ще двісті проживають в іншому місці. Майже всі собаки евакуйовані з Донецької, Луганської, Запорізької та інших областей. В деяких з них були поранення та контузії. Більше десяти тварин мають інвалідність. Марина каже, собакам з Херсона потрібно адаптуватися, а це щонайменше два місяці.
Мы не отдавали животных из Херсона в семьи еще. То есть это будет не ранее, чем через четыре-пять недель. Кто старше шести месяцев, они в любом случае будут стерилизованы, они уже привиты. Какой бы, э, скажем так, порыв у населения не был, но, к сожалению, все волонтеры на протяжении многих лет сталкиваются с тем, что этот порыв, он на первые два-три дня. Уже звонят э, люди: мы вот взяли, а у нас аллергия.
Марина переважно шукає нових господарів для собак через знайомих, аби бути впевненою, що вони житимуть в належних умовах. Також деяких тварин прилаштовує в інші країни. Жінка каже, більшість почали забирати собак з Херсона імпульсивно і лише потім зрозуміли всю відповідальність. Тож радить людям спочатку все обміркувати, аби тварина дійсно потрапила в надійні руки. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.